Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео я покажу вам топ найцікавіших засобів для догляду за пластиком автомобіля. На нашому каналі ви знайдете дуже велику кількість різних тестів поліролей для пластика, в яких ми порівнюємо їх між собою за такими властивостями, як відновлення кольору пластика, маскування подряпин тощо. І по результатам цих всіх відео я відібрав декілька найцікавіших, на мій погляд, зразків від дорогих до дешевих. І зараз ми їх переглянемо разом з вами. Почнемо з Sonax Profiline. В мене тут два флакона. Ось цей літровий флакон призначений для внутрішнього і для зовнішнього пластику, тобто це універсальний засіб, який можна використовувати і там, і там. Витрата його тут дуже мінімальна, і при цьому ви отримуєте дуже класний ефект і по відновленню пластика, і по захисту його, і по маскуванню подряпин. І також у цього виробника в цій лінійці є ще один також недешевий засіб, виключно для зовнішнього пластику. Тут ефект буде таким більш виразним і більш серйозним. Але зауважу, що це виключно для зовнішнього пластику. Якщо ми хочемо засіб універсальний, два в одному, і хочемо щось таке дороге, круте, класне, однозначно розглядаємо ось цей варіант. Якщо нам потрібно постійно доглядати за зовнішнім пластиком, приводити його в нормальний зовнішній вигляд, там чорнити тощо, можна тоді окремо придбати ще й ось цей засіб. В нього ефект буде більш вираженим і більш тривалим саме на зовнішньому пластику. Далі в нас йде один з найпопулярніших, можна сказати, якийсь канонічний засіб від ATAS, це Plak два R. І навіть якщо б я не включив цей засіб в даний відеоогляд, я думаю, у нас було б сто п'ятсот коментарів з приводу, де плак, чому не показали плак. Засіб на ринку існує дуже довго, він користується шаленим попитом серед автолюбителів, тому що за помірні кошти ми отримуємо цілих сімсот п'ятдесят мілілітрів молочка для догляду за пластиком, і в принципі працює воно досить непогано. Ну і загалом хімію ATAS Plak дуже люблять автомобілісти, навіть деякі аерозольні поліролі для пластика використовують навпаки для лакофарбового покриття, для того, щоб маскувати подряпини. Хімія цікава, відносно недорога і однозначно заслуговує уваги. Ще один цікавий засіб від DoctorWax, особисто мені він дуже подобається, і не тільки через свій ефект, а також через універсальність. Його можна використовувати не тільки для пластику, а, наприклад, для шкіри, вінілу тощо. На багатьох пластикових поверхнях цей засіб утворює такий досить цікавий бархатистий ефект з глибоким чорним кольором без жирного блиску. Хоча інколи трапляється так, що він працює зовсім інакше. І тут, мабуть, все залежить від структури пластику, його якості, складу тощо. Але в більшості випадків ось цей засіб працює дуже класно і сподобається тим, хто хоче отримати глибокий чорний колір без жирного блиску. І знову ж таки, структура пластику навіть ззовні починає трішечки відрізнятись від того, що було до обробки. Тому ефект у нього дуже цікавий і, в принципі, виробник також себе дуже добре зарекомендував. Turtle Wax Fresh Shine, як і Doctor Wax, один з моїх найулюбленіших засобів. Це аерозольний засіб, і тому його потрібно використовувати обережно біля скла, щоб засіб просто не потрапляв на скло, адже там можуть залишитись такі жирні плями, які важко відтирати. Тому я зазвичай спочатку наношу його на мікрофіброву серветку або аплікатор, а потім вже обробляю пластикові поверхні. Цей засіб дуже класно відновлює колір пластику і шикарно маскує подряпини. Єдине, що після його використання може з'явитись глянцевий блиск на пластику. Якщо вам такий варіант не подобається, не біда, ми просто беремо, зволожуємо мікрофібру і там через п'ять-десять хвилин після того, як засіб вже полімеризувався на пластику, проходимось такою легенько зволоженою серветочкою по поверхні і таким чином ми знімаємо глянцевий блиск. Всі інші ефекти, які стосуються маскування подряпин і відновлення чорного кольору, залишаються. Тому, в принципі, засіб цікавий. Хочеться блиску, використовуємо як є. Хочеться просто чорного кольору і маскування подряпин, тоді після обробки через п'ять-десять хвилин проходимось ледь зволоженою мікрофіброю. Також варто зазначити, що ось ця лінійка від Turtle Wax має в своєму складі ароматичну віддушку, яка досить довго тримається. Виробник зазначає вісім днів, ну по факту, можливо, буде вдвічі менше, але запахи тут досить цікаві і, наприклад, ось цей запах мені подобається найбільше. Це запах нового автомобіля. Дуже цікавий засіб від Lesta. Тут ефект маскування подряпин буде не таким виразним, як у Doctor Wax або Turtle Wax, але цей засіб цікавий своєю універсальністю. Його можна використовувати одночасно на пластику і на сенсорних панелях. Якщо автомобіль, ну, такий більш-менш новий і пластик там не дуже подряпаний, в принципі, цей засіб має захисні властивості, може відновлювати колір, насичувати його, але при цьому при обробці пластику ми сміливо можемо потрапляти і на сенсорні панелі, і також їх обробляти, очищати і таким чином відновлювати зовнішній вигляд автомобіля. На відміну від інших засобів, в яких в складі може бути гліцерин або якісь там інші жироподібні речовини, які навпаки на там сенсорних панелях або якихось глянцевих панелях можуть залишати розводи або плями. В даному випадку з цим засобом можна спокійно обробляти всю торпеду авто.
І останній засіб – це поліроль від Helpix. Мабуть, найдешевший засіб в даному відео. Ось цей поліроль може випускатись в різних формах, в півлітрових флаконах, компактних стомілілітрових флаконах. І цей засіб якраз з розряду, коли хочеться дешево і щоб було ефективно і працювало. Особисто мене ефект від цього засобу абсолютно влаштовує. Коли я дивлюсь на його вартість, я взагалі не розумію, навіщо мені потрібно купувати щось інше. До того ж, тут дуже прикольні і стійкі аромати. Наприклад, там карамель, кашемір, шоколад, кава тощо. Також є ось такий варіант з ароматом Bubblegum. Ароматична віддушка тут дуже якісна і приємна, і при цьому, знову ж таки, ми отримуємо нормальний ефект по відновленню кольору пластика і також по відновленню його структури. Подряпини маскуються також абсолютно нормально, і мені також подобається, що тут не потрібно довго розполіровувати. Достатньо просто нанести на мікрофібровий аплікатор або серветку і просто протерти поверхню. І поверхня стає, ну, майже як нова, в тому випадку, якщо ми не дуже сильно ушатали пластик в салоні свого авто. Розташувати ці засоби по місцям і визначити, хто з них найкращий або хто найгірший, досить важко, адже незважаючи на те, що це все поліролі для пластику, вони все ж таки між собою трішки відрізняються вартістю, об'ємом, ефектом, десь більш виражений матовий ефект, десь більше глянцю, якийсь з них краще відновлює колір пластику, якийсь з них навпаки краще маскує подряпини. Тому визначити, хто з них найкращий, досить важко, але будьте певні, що це все засоби, які точно класно працюють на пластику і зможуть відновити його зовнішній вигляд, ну, окрім ось цього засобу, і також придати пластику більш глибокого чорного кольору. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!